Я покажу вам автомобіль справді масовий і зараз він має таку популярність, що вживені відривають з руками. зайдіть на вебсайт автопродаж і побачите, що про ці авто питають кожні 25 секунд. і так цілодобово щодня. що 25 секунд хтось шукає собі отаку. і впродовж цієї передачі вживані шукатимуть 144 людей. Це пежо 206, і ми знаємо, що ви бажаєте його придбати. Ми покажемо, як це робиться. Неважко збагнути причини популярності Peugeot 206. Його приємно водити. і Я не кажу, що це щось солоденьке. Всередині справді приємно. Плюс вигляд, звісно ж. і хоч дизайну цьому вже 4 роки, цього не відчувається. Фела, якщо ви придбаєте такий сьогодні, то по кількох роках він усе одно буде гарніший за конкурентів.